Об 11:30 в місті Маріуполі в ході перевірки дільничим громадян, які є власниками вогнепальної зброї, це гладкоствольна та нарізна зброя. В одній з квартир один із мешканців цієї квартири відмовився надавати якісь би дозволи. Він достав схожий предмет на пістолет, погрожував дільничому і заставив його покинути цю квартиру. Дільничий визвав слідчо-оперативну групу. В ході розмови з даним громадянином він відмовився надавати якісь документи та відкривати квартиру. Було прийнято рішення про евакування мешканців цього будинку, про блокування даної території. Була получена санкція на обшук даної квартири в суді міста Маріуполя. І в ході обговорення з даним громадянином даної ситуації він все рівно відмовився відчиняти двері. При спробі проникнення в дану квартиру співробітниками поліції він бросив гранату. Один із співробітників отримав пошкодження двох кінцівок. Його зараз стан стабільний, він прооперований. За даним фактом відкрито два кримінальних провадження. Це частина 2 статті 345 Кримінального кодексу України щодо погрози працівнику правоохоронних органів. Друга стаття – це частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України щодо незаконного зберігання вогнепальної зброї. Даний громадянин на даний час затримується по статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі за даною адресою проводиться обшук. Зараз уже вилучено граната F1, пістолет ТТ, карабін Сайга, рушниця та набої до цих видів зброї.
Дальше в куда? Та Н що, блядь?
Внутрішніх та не верхніх та нижніх поранення верхніх та нижніх кінцівок.
Вот, видишь, от дерева до дерева, вот это.